Бачите, оце от деокуповані зони. Бачите, скільки біленьких вам прапорців понад дорогою. Це значить, що от з цієї колії взагалі сходити не треба. Пісяти, какати, все по цій колії. Тому що оце все, оці всі біленькі ганчірочки, мотузочечки, плівочечки, це все ознаки того, що тут є велика підозра на вибухонебезпечні предмети. І це вони тільки уздовж цієї дороги опрацювали. А отам їх просто безліч вистачить ще не на одне покоління дітей і дорослих. Будьте обачними, підтримуйте військо, будьте мужніми. Разом боремо і поборемо.